Доброго раночку, мої любі та хороші. Наш ранок, як завжди, кава. І наш з Ангелінкою сніданок — печиво з маслом. Ну це такий смак дитинства. Я не знаю, хто ще любить печиво з маслом.
Ді, ді.
Да, їж, ням-ням. Це Ростік тут на підлозі постелив одіялко і грався. Так, що ж за історія з нашим пальчиком? Ось він наш. Ой! Ти мені поставила печиво, дякую, я хотіла пальчик показати. Ось він наш пальчик, сьогодні він вже трішечки стух. Ми вчора їхали з села, і я замітила, що в Ангелінки якийсь дивний палець. І е, подивилась на нього, а він такий опухший, такий отьокший. Я аж мама кіпіш, бистро-бистро кинулася їхати в, як він називається, в травмпункт. Поїхали ми в травмпункт. Нам сказали, що це не укус, а щось типу вивиха. Нам його там типа вправили, чого не наложили гіпс, бо він був дуже отьокший. Прям такий отьокший, що жах. Через декілька днів ми поїдемо, зробимо знову рентген. І якщо там немає вивиха, то не будуть ложити гіпс. А якщо там є все ж таки ще якесь зміщення чи вивих, то положать ще гіпсик на пальчик. Ось така от у нас історія. Звідки це? Де вона це зробила? Я поняття не маю. Куди вона пихнула того пальця? Ще й вивих ем, оцього, як це, середньої фаланги, типа посередині. Пальчик болів? Як болів? Сильно болів, да? А ти плакала? Чи ні? Не плакала. Молодець. П'єм каву. Каже, смачного.
Ну-ну.
<laughs> Ню-ню. Пропоную вам провести цей день з нами. У нас сьогодні за планом прибирання, так як вчора була неділя, і ми відходили від того трешняка, який в нас був в суботу. Нічого не знімали, абсолютно. І сьогодні в мене повно енергії, бурлить. У нас улюблена іграшка, це ще чоловік мені подарив, коли ще Ростіка не було, цю іграшку, цю мавпочку. Ростік з нею провозився до цього часу, він іще інколи з нею подрихнеть. Вона була на всіх морях, да? На всіх морях. І цього року поїде в Болгарію?
Да.
Ростік збирається в поїздку в Болгарію через скільки днів?
Е, сьогодні понеділок.
Да.
Е, через шість днів на шостий.
Через, коротше, сьогодні понеділок, а він в неділю уїжджає. Да, їде він з бабусею. Ми не їдемо, бо нас не взяли. Ми залишаємось з Ангелінкою вдвох вдома.
Да, Ляль? Будемо вдома? Ростіку. Проведемо Ростіка, да? Да? І будемо вдома. Може, поїдемо в село. Угу. О, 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 о. Повторяє все те, що робить він. Дути бульбашки? Я коли довго дую бульбашки, в мене починає крутитися голова. В тебе ні, Ростік? Вона робить все, що робить він. Да. Дути ще? Син, снідати будеш? М? Чайок будеш? Хто це стрибає на дивані? <laughs> Я тут прибираю, а вона шкоди робить. Да? Я сьогодні вирішила зробити таке трішки прибирання. Да? <laughs> Хочу трошки розхламитися. І ми поставили собі таку маленьку ціль – викинути п'ятдесят непотрібних речей. І зараз подивимося, що з цього вийде. Чи вийде в нас назбирати? Я думаю, в кожного вийде назбирати. Опа! І на камеру, подивись, що сталося. <gasps>
Думаю, хоч би три вещи в кожного буде, да?
Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Що це зробилося? Хто це що зробив?
Що, мінус диван?
<gasps> І диван ще треба помити.
Якось.
Хто це зробив? Ангелінка? А що ти зробила? Зробила. А на горшочок чому не сказала? Забулася? А де горшочок? Як це нема? Є горшочок. Ой-ой-ой, тепер брудний диван, мокрі штанці. Ого, як ти зробила, нехорошо. Ой-ой-ой, треба було сказати мамі.
Мама!
Угу. Давай, мама візьме тряпочку і повитирає. Злазь звідти, злазь, будемо передіватись. Ось такі от бувають казуси у маленьких дітей. Да?
У мене Ангеліночка спить, як завжди по традиції в мене кава з корицею. Я хотіла переробити свій манікюр, але є одне але. У нас немає світла. Тому манікюр відміняється, і я вирішила, поки тишина і спокійствие, позаймаюся я якимось рукоділлям. Сьогодні не свято, бо то неділя, то ще щось. І в мене залишалося дуже багато різних ниток, таких кусочків, і я вирішила зробити такий, зроблю сюди от на підлогу такий коврик. Красивий такий. Ну, комусь красивий, комусь ні. Але, знаєте, такий зроблений з душею, класнючий. Зараз я хочу трошки повив'язувати. Я вже давно почала, ще зимою почала його робити, але щось не можу, руки не доходять. Ось така от в мене буде краса. Потім покажу кінцевий результат. Тут взагалі з такої м'якої плюшевої ниточки. Так, перше в списку для викидання це була помада, яку Ангеліна взяла в свої руки, розколупала. Давай викинемо, подиви, які ручки брудні. Я нею не користувалась, Ангеліна її взяла. Ні-ні, давай сюди викидай, викидай сюди в мусор. Бух, сюди. І це викидай. І пішли ручки мити. Бігом в ванну руки мити, подиви, які брудні. Бігом, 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 бігом. Так, і ще з моєї косметички ось така от помада. Я не знаю, де я її взяла, але вона мені, коротше, не підходить. І ще десь був олівець. А куди вона його діла? Десь вона його теж взяла. Ага. Був ще ось такий от олівець для губ. Йому вже сто п'ятдесят мільйонів років. Він, звісно, класний, але він вже старий. Я його теж викидаю і кришечку від нього викидаю. Це було три. Номером чотири це буде лоток котячий. Так як кіт поїхав в село, то лоток їде на мусорку.
Ні, дві.
Під номером п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
Тут домик.
Ой, так, десять.
Ні, дві ще домик є.
Прибрала в аптечці, позабирала коробочки. одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. І оцей от ми його тільки купили, буде п'ятнадцять.
Будь здоров.
Так, чи що це шістнадцять? Так, під номером сімнадцять, вісімнадцять та дев'ятнадцять буде старий жир. Колись мені давали з села, я його взагалі не використала, і бачите, він вже все, здох. Іде він в мусорку. Ще плюс чотири.
Якась непотрібна від приставки штукенція, вона не робить, свічка, яка вже своє віджила, і чоловікові футболки, поки його немає, я викину, вони розтягнуті в ужасному состоянні. Це буде двадцять. Я думаю, в кожного є такі місця, де є якісь речі, тож підхоплюйте цю ідею і швиденько так, що бачите, просто візьміть собі там на замітку викинути двадцять речей і двадцять штучок підберіть і викиніть просто. І мені здається, така ідея — це суперово. Я користуюся нею часто і викидаю речі, які, ну, дійсно не потрібні. Оце от перекидається, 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 перекидається. І тільки переложуєш і прибираєш. Отак взяв, потрішки, потрішки поприбирав, викинув. Та й все, бо вони дійсно не потрібні. Саме головне, не наволокти, е- світло світить, не наволокти в дом нових, нових таких от всяких предметів. А якщо у вас є діти, от навіть ми купили іграшку, вона не працює. Все, це вже мусор. Це викидка грошей і просто-просто мусор. Ну, якщо у вас є діти, ви не розумієте, без цього ніяк. Я вже і сама стараюся купляти менше одягу, тому що він не зношується. Хочу подоношувати те, що в мене є, бо його дуже-дуже-дуже забагато. І так само і е, обув. Стараюсь купляти так по мінімуму, по факту, якщо потрібно. Бо раніше я скуповувала все, все, що мені подобалось. Зараз вже так, більш задумуюся. Бо дійсно немає де все зложувати і все не носиться. Сьогодні роблю такі дитячі желейні цукерочки. З інтернету рецепт. Для цього нам потрібен сок, такий якийсь дитячий, я взяла галіцію і агар-агар.
Ангелін.
Виливаємо сок сюди і додаємо півтори чайних ложки агар-агара. Я насиплю ось так от прям з горкою
Ами, ами.
і ще трішечки. Перемішую, ставлю на вогонь, довожу до кипіння і кипячу хвилинки дві і постійно помішуючи. Я взяла перемішувати вінчика.
Вот тут є кетчуп.
На задньому плані у мене там
А картошечку, а.
спочатку зробили тарарам на підлозі, а потім сіли їсти.
Ангелін, нема кар... Нема пустої тарілочки, нема цюці.
Каже, нема пустої тарілочки, нема цюці. А вона щось там а, випрашує в нього кіндер шоколада, хоч кусочок. Розливаємо по формочках і даємо остинути. У мене ще вийшла одна така велика форма від кекса.
І спустя <laughs> Ростик вчить Ангеліну
Ангелін, один плюс один. Ангелін, один плюс один.
е, математики. Спустя півтори годинки зробились ось такі сердечка. Зараз от тут стоїть дегустатор. Хорошо відстають. Ну, дегустатор.
Та, почекайте мене ще. Без мене ту велику формочку не від...
І так, через годинку маємо такі сердечки. Вони дуже класно відстають з цих силіконових формочок. І такі желейки. І вони застигають без холодильника. Я вибачаюсь, там діти щось хіхікають чи що. Доць, ну як тобі?
Ви вже пробуєте?
Ммм.
Mm.
Смачно.
Почекайте мене. А ви руки мили?
Да.
Точно?
Угу.
Ангелін, ти руки мила?
Да. Смачно, доць? Помила руки і помила заодно умивальник. Так буде краще. Ну, класно, мені прям сподобалося. Бо бувають такі рецепти з цих коротких відео, такі рецепти, що вони навіть не получаються. А це на вкус м- прикольно. Для разнообразия можна зробити. <laughs> Просто сок. Аж колеса свистять. Розгончик взяв. Добре. Все. Ангеліна, покажи свій лук.
Ну що?
<laughs> Ангеліна така наряжена. Все, ми прямуємо на прогулку. Ще разок? Давай. Наш між домами завжди-завжди такий сильний вітер. Цим. Доць. Лялюська. Куди ти зібралась йти? Пішли голубів годувати. Йдем? Пішли. Алло, алло.
Ростік хотів піти погодувати качок, а там, оказується, цілий щур.
Там криса.
Щур сидить, ще й такий великий.
Криса.
Угу.
Криса.
Криса? Криса — це не щур. На, доць, кидай.
Ні, це криса.
Криса — це криса. Ну, хай буде так. Ангеліна, Ангеліна хоче йти на батут. Іди сюди.
Мам, скажи.
Мене питає, хочу ли я чай. Я кажу, що я не хочу. Він каже, ну скажи да, я не хочу, Ростік.
Ну скажи, да.
Я не хочу.
Ну скажи.
Ну да.
То зроби і мені.
Дуже добре, я не хочу чай. То ми ж на вулиці, як я тобі зроблю чай?
Це така шуточка.
І каже, ну скажи да.
Ну скажи, да.
Ну, якщо мені не хочеться.
Ну якщо мені не хочеться.
Да, це називається купи слона.
<clears throat> Да, це називається купе слона.
Угу.
Він, кстати, вроде бы мастить.
Замащується?
Да. Ангелін, ти пелюсточки обриваєш.
Ростік подарив нам мак. Ангеліна, ти що робиш? Вона як попандопала.
О, хоч би скочив.
Угу. Ростік іде і розказує мені, як він буде строїти бесідку на участку.
Ангелін, Ангелін. Вставай, вставай. Двома ножками давай. Вот тут внизу тримайся. Внизу.
Ти хочеш з нею їхати?
Да.
Так не вийде. <laughs>
Ой, ой.
Я хочу, щоб вона проїхалась.
А.
Покажи, як ти їдеш.
Давай тоді вище.
Давай, бо тут прям з горки. Доганяй його бігом. Швидко, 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 швидко. Вона любить все робити те, що він. Бігом, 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 бігом. Тоць, кого ти там зустріла? Жука? Де жук?
Ой.
О, жук. Ай, на-на, жук. Ростик їде. Хотіла бігти, тікає, обережно.
Зима. Все, Ангелін. Ой, ой, Ангелін, Ангелін. Кажи ку-ку. Ку-ку, кажи.
Явно не подобається. Ку-ку. Я маю все вести?
<laughs> Я не знаю.
Угу. Вставай двома ножками, я тебе поведу.
Мам виключати.
Вставай. Ні, можна виключати. Став дві ножки.
Мам, дивіться, не будьте дуже медленними.
Включи. Опа. Опа. Виключай, виключай. На цьому будемо з вами прощатись. Ми ще будемо гуляти деякий час. Дуже класна погода. Я в такому комбінезоні. Пока-пока.